Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного ранок, іду на базар. Ось вже і п'ятниця, 27 червня. А знаєте, що мені влітку подобається на базарі? Це те, що ти йдеш і десь там аромат полуниці, десь аромат кінзи, кріп і усілякі такі штуки. Обожнюю базар влітку. А я то там пів кіло, то там кіло, то там ще трішки набралася таку важку торбу. Жіночка балакає, каже, як добре, що наші бабушки, коли була Друга світова війна, не знали, що таке, що на фронті відбувається. Жили собі і жили. Може вона і права. Але якщо не знати, що на фронті, ну то а як ти донатити будеш? Куди? Кому? Хоча мені здається, що невідомість вона може бути гірше, ніж за новини. А ви як вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте обговоримо цю тему. Думаю, хоч би не наробила лиха. Мені аж страшно, дівчатка, тому що на базарі думаю і то, і то, і то. А потім розумію, що є такий товар, який може... Боже, я ще так хаотично не складала. Що я купила, зараз я повикладаю, щоб я була впевнена, що все добре. Вау! Добре, слава тобі, Господі. Ой. І те яскраве, і те хочеться, і це треба взяти. А без цього взагалі нічого не вийде. Ой. Боже, ще не позав'язувала, Таня. Ой, ще не все. Ой. І ще, і ще. Та слава Богу, наче все доперла додому. Все, все, слава тобі, Господі. Купила на базарі огірки, лимон. Це, ну, знаєте, коли пакетик, то <laughs> різні.
Покупки. Так, перчик болгарський. Вирішила, хочу нафарширувати. Ми завжди кажемо, та задорого, та потім. Ні, дівчата, у нас є життя. Хочеш, з'їж сьогодні, зроби, з'їж. Ти ж не кожного дня це будеш робити. Тим паче ти зробиш і тобі на декілька днів цього вистачить. Дорого, ну 120 гривень кілограм такий перчик. Думаю, я хочу нафарширувати, я буду фарширувати. По 120 такі рожеві три помідори взяла. Так, це на салатик. А потім іду далі, дивлюсь, отакі жовті помідори. Зараз розв'яжу, ближче покажу, скільки вони. 120 теж. Ну, давай розв'язуйся. Що ти там? Оце як почнеш, наша рука болить, дівчат. Поки доперла. Такі жовті. Мені хочеться зробити салат. Жовті помідорки, рожеві, огірки. Далі зайшла у нас там магазин «Зелень». Ні, це ще не зелень. Треба було купити м'яти. Значить, м'ята, апельсин, два лайми я там купувала. Далі рукола і кріп на 92 гривні. Оце. Потім захотілось, бачу, такі абрикоси. Боже, який це аромат. Думаю, візьму пів кіло, в яку ціну 160 або 170 гривень. Думаю, візьму. Далі йду. О, який горох! А це ж все ж вітаміни, дівчат. От реально, ми кажемо за там штучні вітаміни, все. Ви подивіться, у нас в Україні, коли сезон, бери, купуй, їж, і будуть тобі вітаміни. Оцей пакетик на 50 гривень. Тут пів кіло. Ну, подивіться, ну, яке воно гарне, ну як його не з'їсти. А це я взяла лимон. Так, треба все докупи покласти. Лимон, лайм, апельсин, м'ята. І хочу зробити напій такий, як, ну, типу лимонад, чи що воно там таке. І кажу дівчаткам, там я і кріп брала, і руколу. Кажу, та в один пакетик мені складайте. <laughs> Вони кажуть, ні, тому що та зелень візьме аромат м'яти. А я кажу, і чого буде погано на салат, якщо кріп буде з ароматом м'яти? До помідор, огірок. Вона каже, ну, якщо, то вдома перекладайте. А я кажу, так ні. Ну, оце мої покупки сьогодні на базарі. Зараз горох помию. Дивіться, скільки його тут на 50 гривень, пів кіло.
І зелень теж замочила, нехай купувала, така свіженька була, поки туди-сюди в торбі там придавилося, там іще щось. І хай і промиється, і набереться водички. Ну, ось і добре, промила, зараз іще так, хай водичка стече. І будуть справжні вітаміни. Почала готувати перчик, дівчатка, і забула зовсім за томат-пасту. Ну, зараз я її вже туди поклала. І, до речі, роблю завжди томат-пасту і додаю столову ложку сметани, ну, приблизно. І коли сільпо купувала, ціна тижня там по 11, ну, майже 12 гривень, і там ще декілька є, то добре, коли є, ти забуваєш, а потім опс, а воно вдома є. Тут я відварила рис, вже так трішки, він ще не дуже готовий. Піджарочка там цибулька з морквою, частина там, а частина тут. І будемо фарширувати перчик. І сьогодні смажила на домашній олії, то зовсім вона не бризкає, зовсім. І це мені сподобалось. Фарш у мене такий, ну там пів кіла приблизно. То я думаю, що вистачить. Перець підготувала, не весь, буду дивитися, я не відварюю перець. Мені колись сестра двоюрідна так порадила, і я спробувала, і думаю, о, ще один заховався. Думаю, о, не буду відварювати. І він, до речі, все одно буде тушкуватися і буде все добре. Каструлю приготувала і підлива готувала. Я не за підливу хочу сказати, коли я кожного разу там щось смажу, потім ідуть такі цяточки, треба плиту мити. А тут я дивлюсь, а цяточок таких немає від тієї домашньої олії. Дивлюся, треба було менше перчику купувати. Ну, вже це ж так, як вгадаєш. Зараз буду заливати та тушкувати. Перчик він ще сік свій пустить. І ось так Буде у нас смакота. Що тут у нас? О, закипає. Прикручую на мінімальний і так іще хай 50 хвилин. У мене вже зелень постояла водички, я її промила. Добре, зараз рушничком. І, до речі, дівчатка, я пригадала, колись дивилася там з ресторану якийсь там шеф, кухар, і він казав, помили, отак от в рушничок закрутили, і потім в пакетик, і можна зберігати отак зелень. Ну, якщо занадто, то мокра, то змінити, нехай просохне. І потім я її складу в скляний такий в мене для зберігання, і буде довго стояти і зберігатися. Дивлюсь, ну чи нормальна така. А з базару принесла, вона така вже, як на останньому <laughs> диханні була. А водички постояла і така гарнюня стала. Зелень. І порядок. І поклала туди паперовий рушничок, так склала. І при необхідності буду змінювати. І так тиждень може зберігатися в мене зелень в холодильнику. Пізніше приготую салат, огірок, помідор, помідор, бринза та зелень. Заправлю олійкою. Гарніри готувати не хочу, тому що в перчику теж є там і рис. І таке сьогодні начаклувала я на кухні. Їсти приготувала, дивлюся, хліба зовсім немає. Зараз буду йти купувати хліб. І, до речі, стосовно салат, я дивлюсь, я половинку з'їла, на 2 рази його вистачить. І навіть, поки перець був гарячий, то і не їла. А на цьому я буду завершувати відео, мої дорогенькі. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. До побачення. Боже, як тут чудово. Така. І ще спіймали одну мить життя, коли йдемо за хлібом.